Вітаю вас! Ви на каналі Таролога Надії. І зараз ми з вами будемо робити розклад прогноз на тиждень з двадцять третього по двадцять дев'яте вересня. На що варто звернути свою увагу? Куди не варто спрямовувати своєї уваги, своєї енергії? Чим тиждень буде радувати? Чим тиждень може засмутити? Що потрібно зробити для досягнення мети? Що потрібно зробити, щоб не понести втрат, як моральних, так і матеріальних? І карта порада. На що звернути свою увагу? І тут у нас карта Король Пентаклів. Вона вказує нам на практичного чоловіка земної стихії. Ним може бути або ваш роботодавець, або ваш чоловік. В крайньому разі це людина, яка згодна вам допомогти у вирішенні фінансових, матеріальних питаннях чи питаннях, пов'язаних з роботою. Він може взяти вас до себе на роботу, чи допомогти з ремонтом, або взагалі допомогти покращити ваше помешкання. Чи у нього є можливість інвестувати, чи, простіше кажучи, вкласти гроші у розвиток вашої справи. Король Пентаклів – це досвідчена людина, знає ціну своїй праці, знає ціну грошам, тому рішення він буде приймати досить довго, тому що буде усе ретельно обдумувати. На що не варто звертати своєї уваги? Вісімка жезлів. Це переглядати якісь інші пропозиції. Вісімка жезлів – це може бути стрічка новин, і ці новини, ці новини можуть збивати вас з обраного курсу, тобто заважатимуть вам сконцентруватися на чомусь одному, практичному і досить стабільному, на що нам і вказує король Пентаклів. Також не варто кудись переїздити, зриватися з місця і терміново щось міняти, переїжджати, щось переміщати. Вісімка жезлів – це також велика кількість якихось ідей, які заносять вас за хмари, ну і крім сплеску адреналіну більше нічого не дають. Тому триматися потрібно перевіреної і якоїсь земної практичної дії. Чим тиждень порадує? Дев'ятка пентаклів. Це карта безпеки і комфорту. Вона означає, що ви маєте можливість зачекати. У когось це може бути фінансова подушка безпеки, тому у вас є можливість не поспішати з роботою. У когось, якщо це стосується справа ремонту, то ви маєте час також із ним трошки зачекати. Це впевненість у тому, що ви можете вирішити хвилюючи вас питання і маєте час і можливість цим питанням зачекати.
Чим тиждень засмутить, і тут у нас двійка меч. Це сумніви у надійності тієї людини, з якою будете мати справи. Це прокручування у своїй голові, а що якщо ні, а що раптом, якщо нічого не вийде, що я буду робити потім. Це пасивне очікування ззовні. Ви будете триматися досить спокійно, а усередині себе відчуватимете нервову напругу і будете себе заспокоювати тим, що все буде гаразд, рано чи пізно усе вирішиться. Для досягнення своєї мети, п'ятірка кубків, не ображайтеся на людей, які ніби не помічають вас, якихось ваших потреб чи вимог. Не пред'являйте претензій, якщо вам допомагають, але цю допомогу ви уявляли собі трохи по-іншому. Ви хотіли б, щоб усе відбувалося набагато швидше, більш активніше і щоб вас більше морально підтримували. Але вам кожен дає стільки, стільки може дати. І ваша задача побачити це і дякувати за те, як вам наразі, як вас наразі підтримують, і за те, що вам зараз можуть дати. Щоб не понести втрат як моральних, так і матеріальних, і тут у нас четвірка пентаклів. Бути спокійними, не поспішати тратити будь-який свій ресурс, особливо гроші. Четвірка пентаклів, копійка гривню береже. Бережіть те, що можете зберегти, концентруйтеся на своїх потребах, розраховуйте на свої можливості, не бійтеся бути егоїстами. Якщо у вас є можливість дати щось у оренду, здавайте. Не відмовляйтеся від допомоги, особливо якщо це допомога фінансова або будь-яка інша, навіть матеріальна. Зайвою ця допомога вам не буде. Карта порада, п'ятірка жезлів. Нагадуйте про себе. Якщо ви шукаєте роботу, то знову дзвоніть з тим, з ким ви домовлялися перед цим. Або ж оновіть своє оголошення. Розповідайте про себе, про свої досягнення, про свої хороші якості. Покажіть, чим ви кращі за інших. Будьте сміливими, не бійтеся суперництва чи конкуренції, адже це те, що є завжди. Ось таким у нас буде тиждень. Основне, тримайтеся надійних, спокійних людей. Саме це і те саме стосується справи, якою ви плануєте займатися. Король Пентаклів, до речі, це може, може вказувати на роботу, на ту роботу, яку ви давно знаєте, там, де у вас є вже досить великий стаж. Або це ще може бути чоловік, теж той чоловік, з яким ви вже давно знайомі. Тиждень не про різкі зміни, тиждень про спокій, про очікування і про обережність, і про бережливість. Попрошу поставити вподобайку під цим відео. З питань особистої консультації пишіть мені у приватні повідомлення. І всім бажаю вдалого тижня!